Держава демонструє, що таке державна таємниця. Парламент від нового року хоче накласти інформаційне табу на державні закупівлі. Там є чого приховувати. Із бюджету України на держзакупівлі було виділено сто сімдесят два мільярди гривень. А якщо зробити так, щоб мало хто знав, на що і за якими процедурами витрачаються гроші платників податків. І ніяких тобі скандалів про газонокосарку чи не за півмільйона гривень або оренду президентського гвинтокрила. Фундамент цього бажання закладено у вівторок. За двадцять хвилин до закриття парламенту двісті п'ятдесят чотири нардепи підтримали відповідні зміни до закону про держзакупівлі. Більшість не зупинили висновки науково-експертного управління. Науковці чорним по білому написали, у законопроекті не узгоджується створення конкурентного середовища у сфері державних закупівель та запобігання проявам корупції. Держзакупівлі стануть чи некомерційною таємницею держави. Роман Недзельский далі.
Український бюджет, хоч і не найбільший у світі, але це ласий шматок для наших бізнесменів. Кожен із них хоче отримати будь-яке держзамовлення, щоб витягнути звідси побільше грошей платників податків. Якщо раніше ми могли побачити хоч когось, хто тягне звідси, то скоро все може бути інакше. Ви будете чути, що гроші тягнуть, але хто, скільки і навіщо – не побачите. В темряву витрату бюджетних коштів заведе новий закон про державні закупівлі. Так стверджує голова Інституту власності та свободи Дмитро Ляпін. Його громадська організація контролює, куди і як чиновники витрачають наші гроші. Дмитро пояснює, нині всі державні установи і підприємства перед тим, як щось придбати, оголошують тендер. Це такий собі конкурс, де бізнесмени змагаються, приміром, хто продасть найкращу і найдешевшу швидку для лікарні. То тепер нардепи і уряд хочуть таку процедуру відмінити. Усім державним підприємствам зміни до закону дозволяють купувати необхідне, в кого захоче керівник.
Якщо це державні компанії, і навіть вони не фінансуються з державного бюджету, а просто знаходяться в державній власності, але це все одно означає, що вони витрачають і знаходяться на суспільному ресурсі. Якщо вони не будуть проходити процедуру державних закупівель, тоді питання, хто їх контролюватиме, залишається відкритим.
Механізму контролю в законі немає. Крім того, якщо не було тендеру, його результати не оприлюднюються і їх не побачать журналісти, говорить Дмитро. І раптом, наприклад, Укрзалізниця чи автопарк Кабміну захочуть купити Майбах комусь із керівництва. Це за новим законом буде вже комерційною таємницею самого підприємства. Але навіть тим, хто проводитиме тендери, новий закон дозволить показати громадськості лише результати.
Тобто ми з вами будемо мати в результаті документ, який скаже, що тендер проведений і переможцем є компанія А, Але ми з вами, відповідно до цього скорочення документів, не будемо знати, які компанії взагалі приймали участь в цьому тендері.
Нардеп від БЮТ Сергій Терьохін за такі зміни не голосував, бо переконаний, влада переписує закон, аби збільшити чиновницькі прибутки. Максимально ховає операції, де можливі так звані відкати. Це коли керівник держпідприємства купує товар у бізнесмена по завищеній ціні, а потім від того ж бізнесмена отримає винагороду за такий вибір.
В першу чергу це стимуляція корупції. Говорять, нам треба добудовувати Олімпійський стадіон. Вже вгупали туди чотири з половиною мільярди гривень. Але, ну, скажіть, будь ласка, він же ж не як єдиний товар іде цей стадіон. Але е, в цьому законі е, бланкетна норма, що все, що йде на Євро дванадцять, йде поза конкурсом.
За словами Сергія Терьохіна, те, що провладні нардепи хочуть зменшити кількість тендерів, ще й вбиває принцип конкуренції. Бо, приміром, комунальні послуги держустановам дозволено купувати без конкурсу. Але тоді альтернативи обленерго, облгазам ніколи не з'явиться, а ціни монополісти триматимуть завищені, вважає нардеп.
Якщо живете у Франції або в Іспанії, ви можете вибрати три-чотири оператори по електроенергії, які мають різні пакети, як мобільні телефони. У нас таке є? Немає. Ми говоримо вже десять років про демонополізацію мереж.
Ті ж, хто голосував за зміни держзакупівель, стверджують, ніякої корупції, просто полегшують життя казенним підприємствам. Нардеп від партії регіонів Владислав Лук'янов каже, тендери іноді блокують роботу заводів, бо така процедура купівлі триває два-три місяці, вимагає ще й плати за проведення конкурсу, а інколи узагалі буває абсурдною.
В городе Киеве для того, чтобы подключиться к электричеству, у нас только один поставщик – Киевэнерго. То есть есть монопольные поставщики. И в этих ситуациях, ну, нецелесообразно на два-три месяца растягивать процедуру, хотя мы знаем, что все равно априори победит только тот, кто имеет техническую возможность.
Закиди, що нововведення сховають від громадян процес перетікання державних грошей у кармани бізнесменів, нардеп відкидає. Каже, якщо держпідприємства і не вивішуватимуть в інтернеті інформацію про те, що, за скільки і в кого купили, то це не означатиме розгул корупції, бо в державі ж є прокуратура, КРУ, Рахункова палата та Ем Ве Ес.
Поверьте мне, когда есть воля правоохранительных органов проконтролировать и притянуть к ответственности, они прекрасно выполняют эту задачу.
А сейчас воля есть?
Да, сейчас есть воля контролировать и не позволять воровать.
Нет дележа на своих и чужих, вы считаете, в этом вопросе?
Ну, смотрите, замминистра э, э, экологии, природы, да, попался на взятки. Куда? Раз, И с корабля, и за борт.
За тим, яке законодавство про держзакупівлі пише Україна, нині уважно стежать у Євросоюзі. Там безпосередньо пов'язують прозорість бюджетних витрат із рівнем корупції. Заперечуючи проти безтендерних закупівель, Є С ще в лютому вирішив не давати Україні сто шістнадцять мільйонів євро допомоги і вимагав змінити законодавство. Реакції ж на те, що в першому читанні схвалили в Раді цього тижня, Євросоюз ще не оприлюднив. Роман Недзельський, Кирило Лазаревич, ТВі.